Давай подивимося, що тобі необхідно зараз знати, на що звернути увагу. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». І давай подивимося, так? Ти зараз, так, знаєш, маєш дуже багато планів, дуже багато ідей. Ти хочеш мати реалізацію, фінанси, підтримку, так? І ти дуже на це все а, так фокусуєш свою увагу. Давай подивимося, що тобі зараз необхідно знати. Тобі зараз необхідно знати і розуміти, що до тебе шурує кризова така ситуація, трансформація, до якої ти не дуже готова. І в цьому, в цій всій кризі, і в цій, в цих всіх змінах, знаєш, ти можеш дуже розчаруватися, ти можеш себе не дуже гарно почувати, ти можеш втрачати фінанси і ресурси в найближчий час. Тут іде якась ізоляція. Тобто а, ти будеш накопичувати ресурси для того, щоб вибратися з цієї ситуації. Іде якесь обмеження. Тобто ти не будеш хотіти чогось помічати, ти не будеш хотіти виходити із зони комфорту. Тобто ця криза, яка зараз до тебе рухається, вона необхідна для твоєї, для того, щоб ти вийшла на інший рівень свого життя. Але вона має місце бути. Твоя задача не, за, не закопувати себе настільки, наскільки ти себе зараз закопуєш, так? Емоційне таке незадоволення і намагання закритися від всіх, не підпускаючи до себе розчарування, біль розчарування, форс-мажорні ситуації. І ти намагаєшся якось втриматися на плаву, але це не зовсім допомагає. Ти зриваєшся, агресуєш, нападаєш, захищаєшся і намагаєшся таким чином якось себе виправдати, так? А, порада. Порада в тому, щоб емоційно відпустити ситуацію, відчути свій внутрішній потенціал і не чекати. Не чекати, що воно якось само зробиться, зробити якийсь крок вперед. І при цьому не брати на себе усі зобов'язання одразу. Не бери на себе все. Тому що ти, знаєш, ти намагаєшся хапати все, тому що ти чогось боїшся. Ти як наче в залежній ситуації знаходишся, від когось, від чогось. Ти намагаєшся все тягти, бо щось там може бути. Не бери того всього. Не йди от на цю залежність, так? Вийди із того кола. Зверни увагу на те, що Всесвіт тобі дає можливості. Всесвіт тобі дає, але він дає тобі поступовий такий, знаєш, розвиток. Якщо в тебе в полі є діти, зверни увагу на спілкування з ними. Тому що м- треба бути дуже уважними до